Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях. Одразу хочу вибачитися за тавтологію. Авторка пісні «Фантастична жінка» і, власне, фантастична жінка. Зустрічайте оплесками, співачка Таяна.
Дякую.
Друзі, Слобожанщина е, дала нам великого письменника та поета е, Івана Багряного. Але його треки до нас не дійшли. Тому зустрічайте земляк і співак
Маємо, що маємо.
Михайло Крупін. Ваші оплески. А допомагатиме нам сьогодні людина, яка знає всі винятки, тому і володіє винятковою харизмою та вродою. Катерина Олександрівна, ваші оплески.
Дякую, Володимире. Вітаю, шановні учасники. Якщо вам колись доводилось чути фразу «Забудьте все, чого вас навчали в школі», то сьогодні не той випадок. Я вам зичу наснаги і нехай переможе найрозумніший або найрозумніша.
І ми з вами, друзі, переходимо е, до першого раунду, який називається дуже просто «Так чи ні?». Я буду по черзі ставити вам питання.
Угу.
Вам треба, власне, відповісти «так чи ні». Переможець е, в цьому раунді отримає один бал. Але перед тим, як ми розпочнемо, е, я знаю, що ви обоє, крім того, що співаєте пісні, ви, власне, є авторами пісень.
Угу.
Ну, давайте, е, хто швидше отак от проримує, ну, якийсь двовірш один про одного.
Ім- імпровіз?
Ну, їм так от, ну, легесенько. Ну, хто, хто?
А Михайло, Михайло, обійми мене негайно.
О, будь ласка! Таяна е, була першою, тому розпочнемо з вас.
Так, я готова.
Окей. Слова століття і вік. Синоніми? Так чи ні?
Божечки.
Не, божечки, такого варіанту, такого варіанту нема.
<laughs> Є відповідь? Божечки.
Хоча мені приємно.
Синоніми а, ні.
Я приймаю цей варіант, і, на жаль, він неправильний, тому що століття і вік – це синоніми, так?
Це синоніми? Блін, я так і знала.
Було відчуття, так? Е, Михайле, питання до вас.
Так.
Чи є помилка в реченні «Позич мені на пару днів гроші»? Справді, я знаю правильну відповідь.
Я не сумніваюся.
Мені, мені здається, що грошей
Просто я з тих людей, які позичають. Е, вам, тобто, так чи ні? Ну, в цьому раунді е, такі правила.
є помилка.
Є. Є помилка. Я приймаю вашу відповідь, і вона правильна, але Але не в слові гроші. Е...
Грошей.
Та, тому е, потрібно роз'яснити. Дуже часто ми чуємо подібні конструкції. На пару днів зустрінемося за пару хвилин. Вони неправильні е, згідно правил української мови. У цьому випадку варто вживати слово «кілька». А чому? Тому що, власне, числовий іменник «пара» ми поєднуємо. Якщо у нас є однакові речі, наприклад, пара чобіт. Коли ми говоримо про людей чимось пов'язаних, наприклад, пара друзів або пара закоханих, і можемо поєднати пара із назвою худоби, наприклад, придбати пару волів. У решті випадків ми говоримо кілька, і ви це правильно, інтуїтивно відчули.
Клас.
Е, тут зараз буде е, питання і одночасно невеличка сповідь. Отже, я якось з'їв обід Катерини Олександрівни по неуважності. Чи є в цьому реченні помилка?
Так.
Е, так, і я приймаю цю відповідь. І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. Може, ви знаєте, де помилка?
По неуважності.
Абсолютно правильно, ваші оплески.
Як вірно, по не, по не,
Бачите, бачите, як людину ніхто не збивав. Ну,
по
Та, та.
все ж просто.
Через неуважність буде
необаченості
Через
правильно.
неуважність.
неуважність, через неуважність. Михайле, вигук – це службова частина мови?
Вигук?
Вигук. Ей!
Ні. Ні, я розумію, що це, що це вигук. Ні, це не...
Ні, це не службова частина мови. Я приймаю вашу відповідь, і вона правильна! Ваші оплески Михайлу. Особисто для мене дуже цікаве питання і буде дуже пізнавальне. Маша, Даша і Міша. Це властиві українській мові форми імен?
Ні.
Чи ні? Я приймаю вашу відповідь. Ні. І це правильна відповідь. Е, чому, власне, кажу, що цікаво, треба роз'яснити.
Та, але з певними заувагами.
Дарина, Михайло має бути, правильно?
Так, так. Як нам усім відомо, російська влада упродовж століть чинила утиски і української мови, і української культури. Власне, це стосувалося і системи імен. Наприклад, тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року навіть був указ, який забороняв записувати дітей охрещених українськими іменами. І потрібно було записати там не Дмитро, а Дімітрій або Дмитрій. В часи Радянського Союзу, звісно, ці явища продовжувались і навіть зросійщували і прізвища, записували російські варіанти імен, і це вже настільки увійшло у наш побут, що навіть скорочені і пестливі імена зазнають впливів російських суфіксів нам не властивих.
Угу. Угу. Угу.
Тому ми можемо і зараз почути імена із суфіксом «ік», наприклад, Владік, українською він має бути Владик.
Угу.
Імена із суфіксами «ушк» або «ша» не властиві українській мові. Українською Гануся, Мишко, Даринка або Дарця. А, власне, до яких же суфіксів ми маємо звертатися як до питомих? Це такі суфікси, як «ик» та «чик», Богданчик, Петрик, Суфікси усь, ась, ню, наприклад, Івась, Михась, Гринь. Також звертатися до суфіксів к та ц, наприклад, Іванка, Галинка, Дарця.
Михась.
А також у нас є чудові пестливі суфікси оньк та очк, Тетянка, наприклад, Віронька. Зрозуміло, що е, система <laughs> називання і те, як до людини звертається в сім'ї, це, звичайно, залишається надовго, і ми поважаємо право людини називатися так, як вона хоче, але все ж таки закликаємо вживати і питомі українські форми.
Михайлику.
Так.
Питання до вас.
Михасю.
Михайлику.
Михасік.
У реченні він знизав плечами. Все правильно?
Знизав плечами.
Так.
Так.
Я приймаю цю відповідь і, на жаль, це неправильна відповідь.
Вона не вірна. Неправильно.
Так.
От правильна відповідь.
Плечима. Ага.
Варто сказати, що це дуже часта помилка, до якої вдаються за аналогією з російською мовою.
Плечима.
Запам'ятаємо, очима, плечима, там «и» в закінченні.
Не плечами, а плечима. А ми зараз будемо аплодувати руками нашим учасникам гучно.
А, а, а не рукима.
І не рукима, не рукима. Ні, за жодних обставин не рукима.
Не рукима.
Отже, за результатами цього раунду наші учасники отримали однакову кількість правильних відповідей, тому рахунок один один.
Один-один. Інтрига зростає.
А вас, любі солов'їнчики, я закликаю підписатися на наш канал, поставити вподобайку, поширювати, ділитися нашими відео з друзями та знайомими. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати українськомовний контент. Ми вам за це дуже вдячні. Володимире, як ми напишемо слово какао-боби? Разом, окремо або через дефіс?
Через... Охо. Разом?
Ні, Володимире, через дефіс. І ви набираєте всього-навсього нуль балів.
А може, хоча би п'ятнадцять?
Володимире, я таким не займаюся.
А це й не таке. Це шоколад «Корона», в основі насиченого смаку якого свіжо змелені і свіжо обсмажені какао-боби.
Хм, до речі, давно його не бачила.
Та «Корона» нещодавно повернулася на полиці магазинів. Свіженька.
Ну, добре, давайте сюди, отримаєте плюс три бали.
Пізно! Ставте нуль. М.
Друзі, а я в свою чергу з превеликим задоволенням нагадую, що ми маємо можливість знімати це шоу виключно завдяки нашим захисникам і захисницям. Тому продовжуємо донатити. Слава Україні! А ми з вами, друзі, переходимо до другого раунду, який в нас традиційно називається «Хвилинка». Хвилинка. Що означає цей раунд? Все дуже просто. Ви можете отримати два бали, якщо за хвилину часу ви дасте якомога більше правильних відповідей на питання, які я буду вам ставити.
З Михайла так.
Михайле, зараз е, цей раунд ми починаємо з вас.
Так. Добре.
Все влаштовує, ми порозумілись.
Якщо готові, то почнімо.
Скільки приголосних у слові бавовна? Скільки приголосних у слові бавовна? У нас іде час.
Чотири.
Чотири. Правильно. У реченні Ненсі Пелосі базована Slay Queen. Сленговими словами є. Які?
Базова.
Так.
Слей.
Так.
І третє яке?
Queen.
Квін.
Все правильно. Е, покажіть, на якому місці у людей зазвичай є ластовиння.
Тут.
Е, не, не пра... Неправильно тут. На обличчі. Давним-давно. Пишемо через дефіс окремо чи разом.
Що?
Давним-давно. Через дефіс окремо чи разом.
А, через дефіс.
Правильно. Скільки числівників у реченні у нього п'ять двійників?
На жаль, час вичерпано.
А! Михайле, одне питання.
Так.
Звідки?
Чому тут ластове...
Благословення.
Чому тут має бути ластове... Ну, взагалі тут... Просто там воно щось звучало. Зазвичай у людей. Тобто ви бачили багато людей.
Ні, так, а ви спитали, пан Михайло знає, що таке ластовиння? Віснушки російською.
А, віснушки?
Ага.
М, добре.
Отут?
Ну, це ласти такі, розумієш?
Зараз. Тоді питання вичерпано.
Як у амфібії.
Мені все зрозуміло стало. Ой, клас.
А, між тим, за цей раунд у пана Михайла три правильні відповіді і збагатився новими словами.
Доволі хороший результат. Ну, Таяна, ви готові? Ви знаєте, що робити.
Угу. Угу.
Ви зібрались.
Так.
Катерина Олександрівна, ми готові.
Почнімо.
Лодка неправильно, а правильно буде?
Човен.
Правильно. Яка друга буква у слові журі?
Ю.
Неправильно У. Синонім слова ковзкий. Синонім.
Слизький.
Правильно. Скільки апострофів в реченні? Дем'ян в'ється в'юном біля Мар'яни.
Дем'ян.
В'ється в'юном біля Мар'яни.
В'ється в'юном Мар'яни. Чотири.
Правильно. Назвіть підмет в реченні уже сонячно. Підмет в реченні уже сонячно.
Вже?
Неправильно, його немає.
Сонячно?
Його немає.
Я ж думаю, що не то щось.
В реченні була, в реченні була в мене парова машина, а я її продала. Чим виступає А? Якою частиною мови? А.
Якоюсь, неважливо, далі.
Неважливо далі. Сполучником. Яка літера іде після Ж в слові книжечка?
Книжеч... Книжечка. Е?
Правильно. Скільки букв?
Час стоп! Отже, за результатами цього раунду у пані Таяни чотири правильні відповіді, і тому загальний результат буде три один на користь пані Таяни. Тож, Володимире, наші учасники продемонстрували свої знання. Тепер ваша черга. Пропоную для вас завдання утворити від імен, які я назву, присвійні прикметники, тобто ті, які будуть відповідати на питання «чий».
Пропонуйте. Угу.
Наприклад, від імені Остап.
Е, о, Остаповий.
А, так, трошки...
Остапин?
Остапин.
Ні-ні-ні.
Ні?
Остапин.
Я питаю.
Трошки... Ні, а, правильна відповідь Остапів, і я поясню певні закономірності, а, як ми утворюємо. Отже, перша закономірність. Якщо ми маємо іменники чоловічого, жіночого та спільного роду із закінченням «а-я», то будемо обирати суфікси «ин», «ін» або «їн». Наприклад, дочка чий доччин, Софія чий
Софіїн.
Софії Чин.
Софіїн.
Чин.
Друга закономірність, якщо буде йтись про іменники чоловічого і середнього роду з закінченням на приголосний або на о, е, є, то добираємо суфікси ів, їв, наприклад, Остап Остапів, Сергій Сергіїв.
Сергіїв.
А коли ж йдеться про назви тварин, там ряд суфіксів більш різноманітний, можемо добирати ач, яч, ин, ін, їн, навіть ов, ев. Наприклад, миша, чий?
Мишачий.
Мишачий, орел, чий?
Орлиний.
Орел.
Ний. Орлиний.
Орлиний і тюлень, чий?
Тюленячий.
Тюленевий.
Тюленевий.
Будь ласка.
Блін, він щось постійно записує. Я, я, я...
Правильно уклав угоду з татарами!
Ми зараз вип'ємо. Я...
І ще там був Сильвестр.
Д- д- державних посипався Тарас. Ну, ви ж бачите, я йду на дев'ятку.
Солов'їнчики, підтримуйте наше шоу на Патреоні, а також е, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства е, у самому Ютубі. Дякуємо вам! А ми з вами, друзі, переходимо до третього раунду, за який ви можете отримати три бали. Раунд називається «Картинки». Зараз на екрані будуть з'являтися картинки. І в момент, коли ви знаєте, що зображено на цій картинці, ви натискаєте кнопку і тоді називаєте е, все, що там зображено. Якщо ви даєте неправильну відповідь, е, право відповідати переходить супернику. Все зрозуміло?
Так.
Е, ви готові? Увага на екран. Що тут?
Килим.
Правильно! Так, секундочку, в мене тільки одне уточнення. В українській мові е, плаваючий наголос. І в мене проблеми з цим наголосом.
Не плаваючий.
Не плаваючий, вибачте.
Точно. А він називається рухомий, мається на увазі, що в різних формах може переходити, наприклад, з кореня на закінчення.
Отже,
Так, у слові «килим» наголос був названий правильно.
правильно, добре.
Алілуя.
А я все життя казав килим. Вибачте, будь ласка, мене за це. Запам'ятайте, килим. Відповідь була правильна. Переходимо до наступної картинки.
Червона порічка.
Порічка, абсолютно правильно! Е, Таяночка, зачекайте хвилечку. А, ні, працює, працює. Я просто хотів переконатися, чи технічно все справно. Е, наступна картинка.
Я просто нервова, походу.
Добре.
Бруківка.
Бруківка абсолютно.
Я не встигаю.
Е, дивіться. Можливо, спробуємо отак тримати.
Перепрошую.
Воно...
Любі солов'їнчики, до попередніх випусків ви написали безліч коментарів. Пишаюся вами, не зупиняйтесь. І сьогодні ви теж можете виграти ось цю книгу Ольги Кобилянської «Земля» з підписами наших учасників. А завдання для вас таке: напишіть, що зображено на картинці. Чекаю ваших відповідей. Успіхів!
Наступна картинка.
Гак.
Гачок.
Гачок, правильно. А, ну, а взагалі, в мене питання, а є зміст продовжувати? Я хотів би уточнити. Е,
Синичка.
Неправильно! Михайло!
Горобець?
Ні.
Добре, все, окей, здалася. О, все, я знаю, блін.
Не знаю.
Ну, назвіть.
Можна я скажу?
Зараз, зараз, чекайте, мусить сказати Михайло, тоді право відповідати прийде до вас.
Пташка.
Орел?
Ні, ні, ні.
Журавель?
Це е, червона грудка.
Чер... Вона десь тут сідає. Вона, вона тут гніздечко в'є, червоногрудка. Я хотів би просто уточнити, Михайло. Я приймаю відповідь червоногрудка, і це неправильна відповідь.
Ні.
На диво.
Це снігур?
Уявіть. Це снігур! І, ми, ну, і поки ми не зайшли в глухий кут, фінальна картинка. Фінальна картинка.
<laughs> О, Боже мій милий. Шпалери.
Валерія, абсолютно правильна відповідь. Отже, не знаю, чи варто, але все ж пора підбивати підсумки.
А, це кінець?
Так?
Як кінець? Ми тільки розійшлися.
За результатами цього раунду у пані Таяни п'ять правильних відповідей. Проте хочу підтримати пана Михайла. Він на шляху до пізнання української мови. Не зупиняйтесь, продовжуйте.
Дякую.
А
Сьогодні е, Михайло дізнався, що таке, що таке ластовиння, і е,
уже багато нових слів. Так.
Снігур.
увів, і увів новотвір, неологізм червоногрудка. Ну, це...
Перед тим, як підбити <laughs> остаточний наш підсумок, Володимире, подбаємо про ваш рівень знань, наскільки ви засвоїли матеріал.
Так.
Я називатиму присвійні прикметники, можливо, із помилкою, а ви мене виправте.
Ага.
Від імені Олексій я утворю словосполучення «Олексіїн м'яч». Правильно я сказала?
Олексіїв.
Олексіїв.
Олексіїв м'яч, так. А, Оль...
Це я, до речі, сказав. Ви просто не почули, я тихенько сказав.
Голосом Михайла.
Я голосом Михайла говорю.
Добре. А, Ольгина парта, правильно?
Е, Ольгіна?
Ольгина.
Парта Ольги.
Ну, це якщо іменником, такий варіант теж припустимий. Ольгина.
Ольжина.
Чергування, правильно, Ольжина парта, так. І нога, нозі, ніжка, звичайно.
Гижизи. Ну, ми ж знаємо. Це ж очевидно.
А, і Марійчин зошит.
Правильно.
Все правильно.
Все правильно, Марійчин Зошит.
Чудово, Володимире, дякую.
Всі, тільки що всі відчули, ну, наскільки я особисто засвоїв, так?
Без... Безумовно. І наш остаточний результат – це шість один на користь пані Таяни.
Супер!
Ми з вами чули рахунок сьогоднішньої гри і, відповідно, переходимо до мого улюбленого етапу, етапу нагородження. І я з превеликим задоволенням хочу подарувати Таяні цю солов'їнку на згадку про перемогу в солов'їному шоу.
Дякую. Спасибі велике.
Катерина Олександрівна, ну поділіться з нами своїми відчуттями. Ого, як я заговорив.
Віршами.
А як же?
Із задоволенням поділюсь. Враження і відчуття якнайприємніші, тому що наші учасники були зосередженими, старанними, не боялися помилок, були готові пізнавати нове, до чого я, власне, і закликаю наших глядачів. Любі солов'їнчики, говоріть українською, не бійтеся помилок, ви на шляху до вдосконалення. Далі буде тільки краще.
Тому говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було «Солов'їне шоу». Цьом па-па! Муа!